Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Стрілець. В яких емоціях пройде ваш тиждень? Вочевидь, ще недавно ви відчули якийсь біль, можливо, якусь зраду, дуже неприємні емоції, щось вас дуже гнітило, щось вас дуже мучило, щось вам доставляло масу неприємних емоцій. І от цього тижня ви починаєте виходити з цього стану. Він трошки відступає. І хоча ще є залишковий біль, ще є якісь залишкові флюїди негативних емоцій, але вони вже відходять, так би мовити, минуле. Ваш стан устатковується, налагоджується, балансовується, і ви виходите з цього стану болю, з цього стану неприємності і немов пройшли якесь оновлення чи проходите якесь оновлення, емоційне очищення. Ключова подія тижня. Щось не давало вам рухатись, щось не давало вам можливості робити якісь дії. Можливо, ви не знали, куди піти, можливо, ви не знали, як вибратись з якоїсь ситуації, можливо, взагалі було відчуття, що ви потрапили до пастки, що ви зайшли в глухий кут. І от цього тижня ця ситуація вирішиться. Ви побачите світло в кінці тунеля, ви побачите, куди вам іти, ви побачите можливості для вирішення ваших проблем. Ви зрозумієте, як вам вийти з своєї тупікової ситуації, які дії зробити, як себе повести, як нарешті закінчити цю ситуацію, і вона буде закінчуватися, доходити до свого кінця, і ви будете виходити з цієї неприємної ситуації. Що вас порадує? Те, що ця ситуація закінчилась, те, що ви нарешті зняли цю пов'язку з очей, розв'язали руки, можете рухатись, знаєте, куди йти, вас дуже задовольняє. Ви нарешті цього тижня повернули владу над своїм життям в свої руки. Тепер ви капітан свого корабля. Тепер ви і тільки ви керуєте своїм життям. Ви нарешті можете вирішувати, куди вам рухатись, як вам рухатись, з якою швидкістю, можливо, навіть з якими людьми, якого пасажира посадити на цього мотоцикла. Тобто ви задоволені, що ваше життя приходить в норму, і саме ви тепер ним керуєте, а не якась ситуація чи якісь люди. Що засмутить? Або ж це залишкові спогади про ту неприємну ситуацію, про те, як з вами повелися, чи про те, що сталося. Або ж цього тижня хтось ще намагатиметься не випустити ту ситуацію з своїх рук, якось вами керувати, маніпулювати, можливо, за допомогою грошей, ну не знаю, можливо, намагатимуться вас підкупити, а можливо, навпаки, комусь заплатять, щоб було по-їхньому, а не по-вашому.
Тобто вас засмучуватиме те, що хтось все одно намагатиметься керувати вашим життям, забрати у вас кермо із рук, загнати вас назад в цю ситуацію, з якої ви щойно вийшли, щоб саме ця людина чи ця ситуація керувала вашим життям, а не ви. Але ж, повторюся, не виключно, що це просто спогади за оці всі ситуації, які були в минулому. І вони ще болючі, і вони ще приносять біль, ще псують настрій і приносять сум в душу. Яка порада від карт? Карти радять: не зациклюйтесь на минулому, відпустіть його. Так, там були неприємні, болючі ситуації, так, там було боляче, вас, можливо, образили, вас, можливо, зрадили, щось було неприємне, щось було погане, але не зациклюйтесь на минулому. Не псуйте свій сьогоднішній день минулими спогадами. З огляду на цей розклад, ці ситуації закінчились, ви з них виходите, і карти говорять: відпустіть. Не знаю, чи варто забувати, але не зациклюйтесь. Не робіть своє життя, не будуйте своє життя навколо цих негативних спогадів, навколо негативного минулого. Зосередьтеся на тому, що у вас сьогодні є, зосередьтеся на сьогоднішньому дні і зосередьтеся на тому, куди ви йдете. Сміливо йдіть у майбутнє. Ваше минуле з оцими негативними ситуаціями, з оцими неприємними ситуаціями, воно нарешті скінчилось, тож відпустіть його і зосередьтеся на тих перспективах, які вам дає майбутнє, які вам пропонує майбутнє, обіцяє ваше майбутнє. Про що карти застерігають? Ви маєте якихось конкурентів, чи то в вашій справі, чи то в вашому проєкті, і швидше за все, або ви не сприймаєте цих людей як конкурентів, ну, можливо, ваші проекти взагалі ніде не тотожні, ніде не стикаються, і яким чином ми можемо бути конкурентами, в чому нам конкурувати? Або ж ці люди конкурують так, що цього не важко помітити, якось приховано. Але вони себе все-таки вважають вашими конкурентами. І тож карти попереджають, що будьте уважні, по-перше, щоб ви якісно виконували свою роботу, щоб конкуренти, так би мовити, вас не обскакали, щоб не виявилося, що їхній товар якісніший, їхні послуги більш гідні, чим ваші.
щоб не втратити свого покупця, свого замовника через цих конкурентів. Або ж будьте уважні, бо конкуренція часом спонукає людей до надто негідних, поганих вчинків, да, навіть до підлих вчинків, деякі взагалі готові приступити закон, щоб тільки було по-їхньому. Тож карти попереджають, що ви таки, навіть якщо не бачите, навіть якщо цього не усвідомлюєте, навіть якщо не вважаєте, що хтось може бути вам конкурентом, у вас конкуренти все-таки є. Тож будьте уважні, щоб вас не підвели і не обскакали, і ніде нічим не підставили. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за персональним розкладом.